Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні приготуємо нестандартний смачний сніданок. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Пройдемося по інгредієнтам. Сосиски, плавлений фасований сир чеддер, вершкове масло, яйця та тостовий хліб. З самого початку обрізаємо скоринку з хліба. Тепер беремо кожен шматочок хліба і гарно розкатуємо скалкою. Так. З хлібом справились. Беремо кожен шматочок і викладаємо зверху сир. Тепер кладу сосиски, завертаю ось таким чином. Міні-хот-доги вже заготовлені. Тепер вибиваю яйця в мисочку. Взбиваю до однорідної маси. Додам трішки солі. Вмикаю вогонь. Викладаю на сковорідку вершкове масло. Закладаю в яєчну суміш заготовочки, хот-дожки. Так, чекаю, поки нагріється сковорідка. Сковорідка гарно нагрілась, викладаю ранкові хот-доги на сковорідку. Закриваю кришкою і на середньому вогні з кожної сторони до хвилини часу буду підсмажувати. Хвилина часу пройшла, перевертаю. Закриваю кришечкою, смажимо далі. Після того, як перевернув хот-доги на третю сторону, вимкнув вогонь, кришка закрита, температура там досить висока, за рахунок цього гарно розплавиться сир і прогріється сосиска. Ой, які вони апетитні і красиві.
Друзі, 5 хвилин часу і нестандартний сучасний експрес-сніданок готовий. Впевнений, що ваша родина однозначно оцінить його, тому що він 100% смачний, цікавий. Я куштую. Це дуже смачно. Тільки одне можу сказати, що головне – купуйте якісні продукти, щоб страви, які ви готуєте, були максимально смачні. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!